Шок, півтони вибухівки та гранати на чорному ринку. Полковник і військові затримані. Хто та за що може отримати кримінальну відповідальність? А тим часом українці за кордоном можуть втратити доступ до консульських послуг. Хто і чому опинився у розшуку? Відстрочки тепер через ЦНАП, а всі спроби подати їх на місці – ризик мобілізації. Адвокати б'ють на сполох, невідповідні дії – ризик криміналу. Всі деталі, шокуючі факти та поради вже за мить. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. Шок, безпрецедентне викриття прямо зараз. Півтони вибухівки, гранати, ракети і автомат. І все це на продаж. Полковник і двоє військових затримані. В Україні викрито спробу реалізації величезної партії вибухівки та боєприпасів, яка могла забрати життя. Прокурори Офісу генпрокурора затримали полковника та двох військових, які намагались заробити на хаосі, продаючи вибухівку й боєприпаси. Їхні дії могли призвести до трагедій на фронті та поставили під загрозу життя сотень людей. За даними слідства, затримані намагалися реалізувати понад 500 кілограмів пластичної вибухівки, 22 брикети пластиду – це понад 11 кілограмів, 7 гранат та детонуючий шнур. Орієнтована вартість такої партії становить близько 88 тисяч доларів. Це не просто цифра, це реальна загроза життю тисяч людей. І це ще не все. Під час обшуків правоохоронці вилучили ще автомат, пістолет, кулемет, понад 2000 набоїв, гранати різних типів, постріли до гранатомета та контейнер із ракетою. Усім трьом затриманим прокурори вже повідомили про підозру Кримінального кодексу України. Їм обрано запобіжні заходи. Досудове розслідування проводить Державне бюро розслідувань. Поки слідчі з'ясовують, як вибухівка опинилась на чорному ринку, держава посилює контроль за військовим обліком. Тепер не лише в Україні, а й для чоловіків за кордоном. І вже з листопада на них чекають серйозні зміни. Українцям за кордоном готують серйозні обмеження.
Як повідомляє 24 канал, уже з листопада цього року військовозобов'язані, які не оновили свої дані, не зможуть отримувати жодних консульських послуг. Це означає жодних паспортів, жодних довідок, жодних документів у консульстві. Без військово-облікових документів доступ закрито повністю. Мова йде про всіх чоловіків віком від 25 до 60 років, які зобов'язані оновлювати свої дані в територіальних центрах комплектування. Пропустиш і ризикуєш залишитись без жодної офіційної послуги за кордоном. Для тих, хто виїхав за кордон, діють ті ж самі правила, що й в Україні. У когось уже навіть з'явилася позначка «у розшуку», але ситуацію можна виправити. Достатньо сплатити штраф і звернутися до ТЦК телефоном або через електронну пошту. Також набув чинності законопроєкт, який змінює правила військового обліку для 17-річних юнаків. Тепер їм не потрібно проходити військово-лікарську комісію, але стати на облік слід у рік, коли виповнюється 17, з 1 січня до 31 липня. Якщо оновлення даних за кордоном – це ваша можливість уникнути проблем із документами і консульськими послугами, то тепер увага всім, хто має право на відстрочку від мобілізації. Від 1 листопада цього року правила кардинально змінилися. ТЦК тепер може мобілізувати тих, хто має право на відстрочку, але не оформив її через ЦНАП. Що це означає на практиці? Якщо ви прийшли до ТЦК і хочете подати заяву на відстрочку, її просто не приймуть, навіть якщо у вас з собою усі документи. А без цього на законних підставах можуть і мобілізувати. Раніше, як пояснюють адвокати, ще була можливість подати заяву прямо в ТЦК, зафіксувати відмову і потім оскаржити рішення в суді. Тепер такого шансу немає. Документи приймають тільки через ЦНАП. Якщо вже опинилися в ТЦК без попередньо оформленої відстрочки, єдиний вихід, кажуть адвокати, це оперативно надіслати заяву до ЦНАП поштою, бажано рекомендованим листом, і обов'язково зберегти опис вхідного пакета документів. Це ваш доказ, що звернення було подано вчасно і всі документи в порядку. Щоб не ризикувати, подавайте документи на відстрочку через ЦНАП. Зберігайте підтвердження відправки, перевіряйте, що весь пакет документів повний, довідки, акти та заяви. Та поки в тилу тривають гарячі дискусії навколо мобілізації, на фронті інші гарячі точки. Там, де рішення приймаються не в кабінетах, а на передовій. І саме зараз реальна історія мужності, якою дихає українська земля. Запеклий бій проти зграї ворожих дронів, порятунок побратима і вичищення окупантів у ближньому бою. Усе це кадри 123-ї бригади ТРО. Більше про всі ці героїчні подвиги далі у відео.
Вставай, братанчик, вставай. Вставай.
Жовтень, околиці Оріхова, групи зачистки, де є тяжко поранений, атакують ворожі FPV та мавіки зі скидами. Запеклий бій з дронами фільмує екшн-камера вояка на псевдорибак.
Є, підбив. Нас 2300. По нам скиде FPV арта работає. FPV-шка!
3300, 3300, повторяю.
Ще ніж сидіти там, займатися бумажним ділом, мені краще там сходити з хлопцями кудись.
Це 37-річний миколаївець на псевдорибак. Він заступник комбата, який замість штабної роботи обрав передову, де треба тягнути пораненого та водночас відбиватися від дронів.
Давай. Є, став. Є! Збив! Давай, братанчик, ще трошки. Да. Давай. Лети 60, акуратно!
Це було в районі населеного пункту Мала Токмачка. Ну, нам надійшла інформація, що якби там перебуває противник. Треба було перевірити всі будівлі навкруги цієї основної будівлі, де він знаходився.
Заступник комбата 5-го батальйону 123-ї бригади ТРО, що нині у підпорядкуванні бригади 118-ї, каже, перша спроба була невдалою, тож вирішили піти на зачистку знов.
Розробили план, дочекалися погоди.
Ти в людині цій цілком впевнений, що він прикриє, в случаї чого він тебе не кине.
Це так, побратим земляк Рибака на псевдошум відгукується про командира, з яким давно ходить на бойові, хоч сам не штурмовик, а зв'язківець. Утім, як працювати на землі, добре знає.
Тихо, спокійно, розмірено, щоб не було там паніки якоїсь, там десь собака чи кіт пробіжав, все, там починається пальба з автоматів.
В основному йде переживання до виходу. Ти переживаєш там, щось собі там накручуєш.
І коли вже ви йдете, вже якби страх такий, що він пропадає, і є такий як адреналін.
Це вже друга спроба знешкодити росіян у Малій Токмачці. Кільком вдалося заховатись там після великого механізованого штурму 20 жовтня. Рибак разом із Шумом обстежують будівлю.
Я прикривав рибака, рибак прочищав, і ми з ним по флангам дивилися.
Ну, так його і прийняли. Ну, зброя була при ньому, але вона не була в нього в руках.
Стой. Никто не стреляет. Ти в підвалі сидів. Зв'язуй йому руки і глаза один раз виток зроби.
Ніхто його там не кривдив, не, там, навіть, ну, толком і не обзивали, там, ну, таке там, як на емоціях.
При відході, кажуть побратими, підірвали протитанковою міною підвал разом зі ще одним освободителем, який здаватися відмовився.
Закинули ТМ-ку у визначене місце, підірвали підвал, він там харчав, відстрілювався. В підвалі знаходився попередньо цей противник, який сутки назад поранив нашого побратима.
Заступник командира батальйону каже, нині не вбачає нічого надзвичайного у виходах командирів його рівня на зачистки.
Не таємниця, що у нас проблеми з особовим складом. Ну, я дотримуюсь такої точки зору, що треба трохи допомагати піхоті, бо піхота сама вже не вивозить. Люди з штабів мають виходити і трохи допомагати піхоті хоча б в таких ситуаціях.
Нині армійці, що боронять Запоріжжя, для бойової роботи потребують турелі, тож оголосили збір і просять небайдужих долучитися.
Всі надіємося десь до глибині, що закінчиться війна, але то так не буде так швидко.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Дві жінки поранені цього ранку в Краматорську на Донеччині. Як повідомляють у міськраді, близько 9-ї години ворог завдав по місту трьох ударів. Вони прийшлися по промзоні та рятувальній частині. Будівля ДСНС і транспорт пошкоджені. Постраждалим жінкам надають медичну допомогу. За учора ж, зазначили в обласній військовій адміністрації на Донеччині, росіяни вбили одного жителя в Костянтинівці. Ще шестеро людей звернулися за медичною допомогою через поранення. Співробітники Національної поліції Донеччини евакуювали селище Олексієво-Дружківка матір з двома дітьми 11 та 17 років. Родина жила в тій частині селища, яка найближча до міста Костянтинівка. Через постійні обстріли та вибухи діти вже давно навчалися онлайн і майже не виходили з дому. Під час евакуації погода була ясною, що ускладнювало рятувальну операцію та давало перевагу ворожим дронам. Екіпаж дотримався всіх заходів безпеки і доставив родину до безпечного місця, звідки за підтримки волонтерів вони вирушать до іншого регіону.
Та поки українські захисники роблять подвиг за подвигом, у мобілізації за парканом у сусіда відбувається справжній цирк. Там, у другій армії світу, почалось те, чого Путін так боявся. Росія знову тягне до війська зелених призовників. Хитрі схеми, обман, примус, усе як завжди. Обіцяють службу десь у тилу, а вже за кілька днів кидають прямо на фронт. Солдати в шоці, рідні у паніці. Друга армія світу демонструє всю свою славу. А Путін робить вигляд, що нібито все під контролем. Детальніше про все це далі у матеріалі.
Люди, мои земляки, все они могли бы сейчас ходить, говорить, делать. У них могли бы быть еще дети. В общем, они могли бы принести настоящую пользу своим согражданам.
Понад 1 мільйон втрат у російській армії з 22-го року. Цвинтарі переповнені, виплати за контракт зменшили, гробові крадуть командири. За останні 2 роки кількість підписання контрактів у Росії впала до мінімуму. Покровськ вже як рік штурмують, розплачуючись величезними втратами.
Де ж беруть нових людей для путінської війни? У Росії було розкрито схему прихованої мобілізації. Міноборони Росії пішло на крайні міри – відправляти на забій молодь.
Мы подписали контракт 05.07.2025 года под психологическим давлением у младшего лейтенанта Даши Доржиева.
А именно, он нас запугивал, говорил то, что если мы останемся на срочке, то нас отправят в Курск, а в Курске, если в Курск отправляют людей, ну, срочников, то из 100% возвращается только 70, а 30 там погибает.
Строкова служба – це прихована мобілізація. Сьогодні на Росії строковики стають вагомою силою, яку влада кидає на так звану СВО.
Есть мои, моего призыва, мои друзья, которые трехсотые, контуженные, убитые, головы осколками отрезают.
Продовжуються випадки примусу до підписання військових контрактів. Одним з таких став Андрій Смирнов.
50-я отдельная железнодорожная бригада. Заявляю, что не хочу подписывать воинский контракт. Если появится контракт, подписанный якобы мною, подписан с психологическим или физическим давлением, или мошенническими путями.
На його банківську картку надійшло 195 тисяч рублів. Виявилося, що це перша виплата за контрактом, який, як з'ясувалося, було оформлено від його імені. Сам документ, стверджує Смирнов, написано від руки та підписано іншою людиною. Інші молоді хлопці не справляються з психологічним тиском командирів, які їх переконують погодитися піти на війну, а не повертатися додому, до рідних.
Сказал, что, получается, меня дома не будет никто ждать, друзья у меня все пропадут, родители будут, наоборот, отправлять на работу, никто не будет за мной следить, как бы ухаживать, что я никому не нужен буду также.
Їх б'ють, позбавляють сну та зв'язку з близькими. У деяких випадках в тих, хто відмовлявся, стріляли з пневматичної зброї.
За срочников подписывают контракты, не говоря им, и их уже формально в ранге официальном военнослужащих контрактников направляют на войну. Я говорю это не голословно. Недавний в этом году был большой скандал в Чебаркуле, это под Челябинской областью, в Челябинской области известная воинская часть, где сама прокуратура под давлением обращения родственников вскрыла и признала, что были фальсификации со стороны командования подписать контракт.
Вербування строковиків дозволяє звільнити контрактників та найманців для нових штурмів.
Они еще 18-летние, у них нет боевого опыта, у них вообще жизненного опыта даже нет. Чем они могут помочь фронту?
У російських військових частинах діє негласний план з набору контрактників серед молоді в армії.
У нас есть свидетельства, как людей сажали в раскаленные сушилки и держали их там долгое время, пока они не согласятся подписать контракт. Мне рассказывали люди из Кузбасса, что одному срочнику удалось противодействовать такому давлению, и он смог не подписать контракт. Но какой ценой? Ему сломали головку бедра и досрочно комиссовали из армии. То есть контракт он не подписал, но остался инвалидом. И тем не менее, люди считают этот случай успешным. Вот такие у нас успехи.
Мати ще одного російського солдата розповіла, що її син підписав контракт після тиску на нього.
Он мне объясняет, говорит: мама, я сам не понял, как так получилось. Мне никогда не было желания подписывать контракт.
Коли він подав рапорт про відмову від контракту, його не прийняли і заявили, що підписання було добровільним. В Приморському краї за відмову підписання контракту на строковиків нацьковують товаришів по службі, влаштовуючи їм колективне покарання.
Проходящего срочную военную службу заставили подписать контракт путем принуждения и морально-психологического давления. Ребенок не хочет идти, его отправят на СВО. Ребенку 18 лет всего, и он не добровольно подписал. Это принуждение было против его воли. Он не собирался и не хотел подписывать этот контракт. Ему сказали: выбора у тебя нет, ты его все равно подпишешь.
Мати не знала, що сина забрали на війну. Він думав, що потрапить до охоронної частини, а опинився в Маріуполі.
Где находится сейчас наш сын, нам неизвестно. На данный момент у нас есть переписки, скриншоты с ним, аудиозаписи, видеозаписи разговоров, где он подтверждает о том, что подписывал контракт под давлением против собственной воли.
Зараз призов до армії Російської Федерації відбувається і в анексованому Криму.
Вы становитесь в строй защитников нашего Отечества.
Призовників-строковиків як з Росії, так і з окупованих територій вже в перші місяці служби примушують до підписання військового контракту, щоб була юридична бумажка для відправлення на війну. Крім цього, силовики використовують солдатів-строковиків у батальйонах зі збивання дронів.
Брат, ну, в Крыму вот мы на срочке летаем, ой, служу, да, короче. Ялте пацаны срочники, да. Троих вроде на двухсотило и 16 человек трехсотило. Просто срочники. Прилетели эти дроны. И у нас тоже частенько тут летают, вот, братан. И прикинь, пацаны вот сбивают дроны, да, и даже ничего не платят, прикинь. Хотя говорили, типа, дроны будете сбивать, нам нормально платить будут.
Кількість вчорашніх строковиків, які стають контрактниками та їдуть на війну, як кажуть правозахисники, засекречена.
Примерно в год 300 тысяч человек призывают на срочную службу, но даже если треть подпишет контракт, ну это вот 100 тысяч новых контрактников. И это такая насильственная вербовка, она постоянно идет.
Міноборони Росії, щоб виконати наказ Путіна, латає дірки на фронті 18-річними пацанами, але ніхто їм не може допомогти уникнути цього, адже Путін навіть і не намагається зупинити криваву бійню.
А як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.